Перший член символу віри. Вірую в Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, творення видимого світу. У словах символа віри Творця неба і землі під словом «земля» розуміється видимий Всесвіт. Творення Всесвіту тривало шість днів. Очевидно, це не були дні в нашому розумінні, а довгі періоди часу. День перший. Про початок створення Всесвіту пророк Мойсей так повіствує. Спочатку створив Господь небо і землю. Про небо вже сказано вище. Земля ж була невидима і невпорядкована. Темрява оповела її, і Дух Божий носився над водою. Буття, перша глава, третій по п'ятий вірші. Як бачимо, то була не наша планета Земля, то був якийсь хаос газодаровидної речовини матерії, з якої Господь створив Всесвіт за шість днів творіння. І сказав Бог: нехай буде світло. І сталося так. І бачив Бог, яке воно гарне, і відділив Бог світло від темряви. І назвав Бог світло днем, а темряву назвав ніччю. Що то було за світло? Припускають, що Дух Святий зігрівав ту матерію, і вона почала горіти, виділяти світло. Так думають, тому що зорі, які є часткою тієї горіючої матерії, і досі горять. Інші думають, що з того хаосу перше виділилася енергія світла і освітила небесні простори. Це був перший день творіння. Очевидно, що не день, як період часу в нашому розумінні. Другий день І сказав Бог: нехай буде твердь, і нехай буде розділ між водою і водою, і сталося так. Буття, перша глава, шостий по сьомий вірші. Сьо бачимо, що той початковий клубень хаосу з наказу Божого розірвався на окремі різні великі малі частини. Ті частини зайняли визначене їм місце в небесних просторах і понеслися по орбітах своїх по закону, установленого Богом тяжіння. Так утворив Господь оту дивну небесну механіку небесних світил у день другий. Під словом твердь треба розуміти небесні простори з усіма світилами небесними, небозвід або видиме небо. Третій день, і сказав Бог: нехай збереться вода у зборище свої, і нехай явиться суша, і сталося так. Буття, перша глава, дев'ятий вірш. Як то зробилося, не знаємо. Припускаємо, що з наказу Божого планета Земля охолола, і пара, що обгортала її густими хмарами, охолола і зібралася океанами в місцях своїх. Інші речовини, охолонувши, укрили земну кулю земною корою. І сказав Бог: нехай вирощує земля белини, трав породу їх так, щоб було в них насіння породу їх. Буття, перша глава, одинадцятий вірш. Четвертий день. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю і відділяти день від ночі та відзначувати час днів і років. І сталося так, і бачив Бог, як то гарно. Буття, перша глава, чотирнадцятий і дев'ятнадцятий вірші.
Події другого дня дають підставу думати, що сонце й зорі почали існувати від другого дня творіння, але, може, іншому стані, ніж у четвертий день. Крім того, сама планета Земля була тоді вогняною, і сонце для неї не мало значення. Третій день Земля була оповита хмарами, і світил небесних не було видно. Тільки в четвертий день з наказу Божого всі небесні світила зайняли своє становище щодо землі з визначеними їм Богом функціями. Це день четвертий. П'ятий день. І сказав Бог: нехай виведе вода лазячих істот живих, і птахи нехай полетять понад землею у просторах небесних. І сталося так. І створив Бог риб великих і всяких лазячих, що їх вивела вода по роду їх, і всяких птахів пернатих по роду їх. І бачив Бог, яке все гарне, і благословив їх Бог і сказав: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте води в морях, і птахи нехай розмножуються по землі. Буття, перша глава, двадцятий по двадцять третій вірші. Це п'ятий день творіння. День шостий. І сказав Бог: нехай виведе земля істот живих по роду їх, скотів і гадів, і звірів земних. І сталося так. І бачив Бог, які вони гарні. Це день шостий. Буття, перша глава, двадцять четвертий по двадцять п'ятий вірші. Так створив Господь Всесвіт і всю природу на землі. Нарешті Господь створив перших людей і тим закінчив творити спочатку. Буття, перша глава, двадцять шостий по тридцять перший вірші. У сьомий день Господь відпочив, тобто перестав творити спочатку, благословив сьомий день і освятив його для себе. Буття, друга глава, перший по третій вірші.